Добрий лікар Лікарчук, він професор всіх наук, знає все на світі і розкаже все, розкаже дітям.
Лікар Лікарчук. <laughs> Папа.
Привіт, діти! Не звертайте уваги, що я плачу, бо я по-справжньому плачу. Точніше, сльози справжні, але ніхто мене не ображав. Я просто чистив цибулю. Треба запитати у лікаря Лікарчука, чого це я так плачу від цибулі. Лікарю, ану розкажіть нам, будь ласочка, чого це ми riдаємо, коли чистимо цибулю?
Лікар Лікарчук.
Привіт, друзі! Діти, ви не думайте, що цибуля зачарована. Просто коли ми її ріжемо, то трапляються хімічні реакції, які впливають на наші очі. У цибулі містяться дисульфід та інші сульфіди. Ми їх не бачимо, але вони там є. І коли ми ріжемо цибулю, вони ніби вилітають з тої цибулі і подразнюють слизові оболонки. І ми плачемо. Слізна рідина необхідна, щоб вимити з ока ці речовини. Інколи господарки придумують різні способи, щоб не ридати. Одягають окуляри, відвертаються, ріжуть цибулю закритими очима. <laughs> Ну, краще просто мати терпіння, розрізати цибулю навпіл і покласти в миску з водою, а через деякий час нарізати і не ревіти. Не відмовляйтесь від цибулі, бо в неї міститься дуже багато вітамінів, які корисні для нас. Їжте цибулю і бувайте здорові! А з вами був ваш вірний друг Лікар Лікарчук. Я чекаю на нові запитання. До побачення!
Добрий лікар Лікарчук, він професор всіх наук, знає все на світі і розкаже все, розкаже дітям.
Лікар Лікарчук. <laughs> Папа.